Вітаю. Вітаю вас.
Це кімната у нас подвійного призначення. Тут стоїть броньоване окно, кімната безпеки. В ній всі стіни монолітні, потолок монолітний. Коли тривога і сильно гучно, ми всі сходимось до Аліни в гості.
У лютому вийшов другий сезон програми «Найкраща оселя», де у другому випуску ми взяли участь і успішно перемогли, розказавши про свою унікальну 3D-оселю.
Вже рік, як побудували цей будиночок.
Капець! Я в шоці. Капець.
Хотіли дізнатися, як пройшла зима, які є зауваження, взагалі подобається, комфортно.
Комфорт.
За зиму, ну, тепло взимку було.
Тепло, дивіться, у нас не було 7 годин світла, температура в будинку на 1 градус тільки впала. Ми тоді не топили, камін, нічого.
А тобто енергоефективність справляється, да?
Да.
А вікна, задоволені вікнами.
Да.
Тепер кажіть про мінуси. В будь-якому випадку, коли живеш, якісь мінуси є.
На даний момент ми ще не побачили.
Я бачу, у вас такий міні-камінчик такий є.
Не замітили.
Як взагалі користувалися?
Користувалися разів 20, але спочатку довго не могли <laughs> наладити відношення з ним, димів.
Ага. Ну, потім вже навчилися.
Да.
Важко хлопцям на фронті, і на них тримається Україна. А наше завдання – допомагати родинам наших героїв. Слава Богу, що цей проєкт загальний вдався, що у вас тепер є дах над головою, і класно, коли через рік приходиш і кажуть, все, нас все влаштовує.
Да.
Всі, хто приймав тут участь в будівництві і допомагав, це від чистого серця. І, відповідно, і будиночок вам буде слугувати довгі-довгі роки.
Да, ми дуже вдячні всім.
Ваш чоловік, я точно зараз скажу, він нам звідти допомагав, і він вже спокійний за своїх дівчат, що в них є житло.